Алкоголізму. Тоді викинеш тобі. Мабуть, ти не бачила реальних нормальних пацанов, алкоголіків. Це зовсім друга тема.
Я не встигла потребую прописати горе.
Так. Вона прочувствує. Тижня на два. Скільки це було краще? Ти не в курсі? Солідна людина. Мала знати. Ну, я думаю, в когось тиждень, в когось два. Ну, двадцять дуже точно. Пацани.
Пусті ряди нічного стадіону, де я іще ніколи не була. Гойдає вітер, падає корона, а пасмо, пасмо примерзає до чола. Хоч паморозь густа лежить навколо, та нам з тобою майже все одно, бо слів нема і обпікає горло удвох розпите з горлечка вино, бо можна все або уже нічого, крім цих ковтків або іще оцих. І пізній сніг кружлятиме так довго, допоки зникне в лавах запасних, допоки під товстенним шаром льоду проступить труп футбольного м'яча, і ти не зможеш у таку негоду забрати руку із мого плеча, тільки раптом гострий звук нізвідки, неначе десь у сховищах зими, зникають по одному горе свідки, такі ж невипадкові, як і ми. Тримай ножа та не порань нікого. Ніхто не винен, але винні всі, що алкоголь вивітрюється довго, четверта ранку і нема таксі. А там пітьма, а там червона пляма, немовби добрий хтось біля вікна, хапає сніг холодними губами, коли ти замовляєш ще вина, коли не розібрати втома, кома, і голос тонший, і густіший дим. Ось коридор, не заблукай у ньому. І ось повітря, дихай, дихай ним. Нечутно відчинивши чорну браму, ти вийшла з міста і звернула вправо, і губляться у тебе під ногами дві вулиці, Татарська і Надстав. Високий місяць обпікає крони, і сніг летить навспак, з долини вгору. Та звірі засинають безборонно, бо близько час, коли і їх сотворять. Бо видно, як здригається навпроти чиясь десниця в блідому світлі. За мить розпочинається субота, але тебе немає ще на світі. Ця нова радість вже біля порога, аж образи світліють на стіні. Хоча ми домовлялись, що нікого не пустимо до нас на вихідні. Он у кутку лежить замерзле сіно і тане за щокою шоколад, коли забуте радіо у сінях, що хвилі прогнозує снігопад.
Коли уже мете з усього дуру, лиш видно, як за хатою зника сутулена, засніжена фігура останнього в селі колядника. І, може, через це в пітьмі студеній, де і годинник ходить навпаки, я так стискаю правий безіменний твоєї вдвічі більшої руки.
Браво!